Навесні полі зайнялась вже зоря. Свято в школі, свято в школі, день останнього дзвінка.
Останній дзвоник, що в ньому? Знань важкі і пишні грона, що в ньому? Ми і наші поривання, що в ньому? Сум і музика прощання.
Дорогі учні, вчителі, батьки, шановні гості, сьогодні в нашій школі радісне і одночасно сумне свято останнього дзвоника. Він продзвонить для нас, констатуючи той факт, що ми завершили навчальний рік, здобули певний багаж знань і стали на рік дорослішими. Востаннє продзвенить він для наших одинадцятикласників і покличе їх у незвідану дорогу майбутнього.
У нашій поемі є весна і літо, дні вчителів такі неспинні діти. Тут є усі, хто завітав на свято. Що ж, саме час лінійку починати.
Ми всі належимо своїй землі із іменем, як пісня, Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї. Тож зустрічай випускників, шкільна родино.
Злинь же музико в небо гучніше, в добру путь лунай, в добрий час, вище голови йдіть веселіше, з нетерпінням чекаєм на вас. Класний керівник випускників дві тисячі сімнадцятого року Мостова Ольга Іванівна.
Випускники школи Боднар Денис,
Вацлава Руслана,
Вацлава Христина. Україно, прийми мене в майбутнє. Всі сили і наснагу тобі я віддаю. Що маю, то є незабутнє. Пов'язую з собою долю я свою.
Україно, хай лине у світ твоє слово, сповите працею людей, моя єдина держава, мій рідний край, присвячую тобі я кожен день.
Повірмо в те, що нас вже не збороть. Долучаймось до добра і Слава! Хай буде з нами правда і Господь, тож піднімімо прапор вільної держави.
Право підняти державний прапор України надається випускникам школи Вацлаві Христині, Вацлаві Руслані та Бодару Денисові.
Зібралася шкільна сім'я, майбутнє України, її слава. Рівняймось, струнко всі, лунає гімн держави.
Свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
Благословення надається парубку нашого села, отцю Сергію.
Слава Ісусу Христу! Шановний Олег Тарасович, Петро Михайлович, весь педагогічний колектив, випускники одинадцятого дев'ятого класу, всі інші учні школи, батьки і всі присутні на цьому святі. Напевно, що, дивлячись на всіх дітей, а раз сказати, на більшість дітей, бачимо, що вони всі жваві, веселі, кажуть, нарешті ми дочекалися тих канікул. Але бачимо, що насправді кажемо, що і свято і трошки сумне, тому що трошки важко буде педагогічному колективу розпрощатися з тими учнями і одинадцятого, і дев'ятого класу, тому що кожен із них протягом тих дев'яти і одинадцяти років вложував все найкраще. Напевно, що кожен мав би скористатися тими дарами, які Бог щедро обдаровує все те, скажімо, учнівство, бо кожен вчитель душу вкладає у вас. І напевно, що кожен із вас має обов'язок найперше молитися за тих вихователів знання. Друга річ, напевно, що самим випускникам дуже важко і дуже часто будуть згадувати найкращі моменти тих приємних років, які провели в цій школі, в цій альма-матері. Бачимо, що, ідучи на вакації, всі інші не повинні забувати про ту річ, що окрім, скажімо так, дому знання є інший дім. Дім Божий, де кожної неділі і свята наука продовжується. І незважаючи на те, що в школі є канікули, всі ви маєте зберігати той тонус, бути в тонусі, не розслаблятися, але кожної неділі, кожного свята шукати поглядом своїх ровесників і збиратися гуртом і приходити до церкви. То є завдання не тільки тих, які вчаться в школі, тих, які вчаться в інститутах, вищих учбових закладах, навіть ті, які не вчаться, але протягом життя до останнього свого подиху повинні вчитися. Тому що коли ми дивимося на школу, то школа, вона знаннями намагає нам відкрити Роду таємниці Божі. Та коли ми приходимо до церкви, то маємо вже трошки інше сприйняття вірою, де кожен із нас так, також мав би вчитися вірити, довіряти Богові. Напевно, що протягом літа багато із вас отримують чимало домашніх завдань, те, що мали би підчитати, пригадати. Так латинська приказка нам каже «Repetitio est mater studiorum», тобто повторення є мати науки. Тому прошу вас протягом цих літніх вакацій не забувати про те, що маєте шкільну програму, і про те, що маєте в якійсь мірі програму, програму, яку Бог вкладає в кожного із нас. А то є спасіння. Тому кожного із вас закликаю протягом літа не бути байдужим ані до науки, ані до свого спасіння. Слава Ісусу Христу!
Для привітання надається директору школи Суслику Олегу Тарасовичу.
Ну, давайте по добрій традиції ми з вами на кожній лінійці вітаємося всі разом. Правда, я хочу так почути, що ми вже свято, скоро будемо всі на канікулах. Добрий день всім! Ну, от відчувається, що ми підійшли до завершення навчального року. Всечесний отче Сергій, всечесний отче Руслан, шановний пане голово, дорогі, шановні батьки, шановна шкільна родина, дорогі вчителі, працівники школи, шановні вчителі, які зараз на заслуженому відпочинку. Сьогодні нас всіх до школи приводить подія та, що ми знаємо про те, що сьогодні по всій Україні свято останнього дзвоника. триста тисяч по Україні випускників дев'ятого класу і до двохсот тисяч випускників одинадцятого класу сьогодні стоять на лінійці, на останньому, на останньому дзвонику. І для них, можливо, для когось продзвонить і правду останній раз шкільний дзвоник, тому що вони, дев'ятикласники, вже підуть навчатися в навчальні заклади другого чи третього рівня акредитації, а одинадцятикласники це точно. Вони здобули сьогодні, будемо так говорити, майже, тому що ще здають екзамени, але здобувають уже повну загальну середню освіту. Сьогодні найбільше, напевне, хвилюються учні дванадцятого класу, їхні батьки. Адже вони стоять на порозі дорослого життя. Вони так хотіли Так хотіли вже закінчити школу, так хотіли вже бути дорослими. Вже так хотіли, щоб не ходити зранку на перший урок, не вставати на дев'яту годину. Але це сьогодні вони ще хотіли. Я даю гарантію на дев'яносто дев'ять відсотків, що пройде трошки-трошки чуть-чуть часу, і кожен з них знову захоче на дев'яту прийти до школи. Але вони вже дорослі, вони зрілість їхня кличе по життєвих дорогах. Як би хотілося, щоб з Божою допомогою всі ті знання, які дали вам ваші вчителі, ту мудрість, яку дали вам ваші батьки, щоб вона вилилася в добрі оцінки, щоб ви у сертифікатах зовнішнього незалежного оцінювання мали відмінні добрі оцінки, які по можливості дали вам продовжити навчання у вищих навчальних закладах нашої України. Ми щорічно гордимося нашими випускниками, тому що це справді так. Я хочу вам сказати про те, що учні нашої школи за результатами рейтингу, всеукраїнського рейтингу між школами, загальноосвітніми школами перших-третіх ступенів, ну ще не займають призових місць, але ми з вами входимо у перших триста шкіл України. Ви подумаєте, що це не такий вже великий результат. Та ні, неправда. Це насправді добрий результат, тому що у кожній області є свої загальноосвітні школи першого-третього ступенів. І ось випускники наші, які продовжують навчання у вищих навчальних закладах столиці нашої держави, в містах обласного підпорядкування не тільки Тернополя, Львова, Франківська, Вінниці чи інших закладів, це є свідченням того, що хто хотів, хто прикладав зусилля і брав від тої науки вчителів знання, той може продовжувати навчання в престижних закладах освіти нашої України. Дорогі одинадцятикласники, я бажаю вам сьогодні від всієї нашої шкільної родини, щоб всі ваші мрії здійснилися, щоб вдалося виконати те задумане, яке ви покладаєте, яке покладають на вас ваші батьки. Не помиліться, вибираючи свою стежинку. Нехай вона буде щасливою, нехай вам, вона вам дарує тільки радість у своєму житті. В добру путь вам, дорогі випускники одинадцятого класу. Вас небагато, але ми вас точно запам'ятаємо. Запам'ятаємо, тому що ви були окрасою нашої школи. Ви з такої маленької кількості, з трьох учнів одинадцятого класу, двох з вас отут.
Претендує на нагородження відзнаками, медаллю золотою чи срібною медаллю. Надіємося, що ви підтвердите ці знання. Отож, в добру путь вам, нехай Господь Бог береже вас, ваші сім'ї і дає здоров'я вашим батькам. Нехай вони гордяться завжди вами. Так же само сьогодні дев'ятий клас стоїть перед вибором, що далі робити? Продовжити навчання в загальноосвітній школі третього ступеня, тобто в середній, чи здобувати навчання в коледжах, в ліцеях різних, училищах. Вам, дев'ятикласники, дорогі, вирішувати. Вас є шістнадцять, і ми надіємося, що з першого вересня ваша кількість не сильно зміниться. І ви будете здобувати середню освіту в стінах нашої школи. Ми віримо, що ви подорослішаєте, ви станете мужнішими, ви будете розуміти, що навчання – це є великий багаж на все життя. Сьогодні поряд з вами на лінійці стоять учні четвертого класу. Я хочу сказати про те, що четвертикласники теж цього року вже здавали державну підсумкову атестацію. І якщо подивитися по їхніх результатах, я можу сказати про те, що одинадцять учнів четвертого класу досягли міцних знань разом із своїм вчителем, який їх готує, Марією Михайлівною. І надіюся, що четвертокласники будуть гідною заміною тим учням, які залишають стіни нашої школи. На рік дорослішими стали всі ми і стали першокласниками. Ви пригадуєте, якими вони маленькими були, якими вони були розгубленими на святі першого дзвінка. А сьогодні вони вже провчилися рік часу. І з понеділка, після завершення навчальних екскурсій, педагогічна рада буде приймати рішення про перевід учнів першого класу у другий клас. Дорогі, шановні колеги, вчителі, працівники школи, я вдячний вам за вашу працю протягом цього навчального року. Разом з вами ми і учні нашої школи, наша родина, цього року успішно склала атестацію, яка проводиться раз в десять років серед навчальних закладів. Ми з вами атестовані на відмінну оцінку за результатами нашої спільної праці, і учнівської, і вчительської. За результатами цієї праці виставлена атестаційною комісією по державній атестації навчального закладу відмінна оцінка за те, що ми з вами Працюємо і досягаємо певних своїх результатів. А результати у нас в дійсності є гарні. Є, про яких не можна сказати просто одним словом. Це спільна праця вас, дорогі учні, спільна праця вчителів, ваших, наших колег, спільна праця і вас, шановні батьки. Ми щиро вдячні вам від всієї нашої і вчительського колективу, і шкільної родини, вдячні вам за розуміння, що ми кожного року з вами знаходимо спільну стежину, спільну роботу і спільні досягнення в вихованні наших дітей. Ми б не могли зробити і досягти таких результатів, якщо б не було цього розуміння від вас, шановні батьки, вашої підтримки, як моральної, але і матеріальної допомоги. Тому що ми живемо в такий скрутний час, що не може зараз держава дати можливість по максимуму те, що вона повинна була давати. Війна на Сході забирає величезні кошти, забирає насамперед життя людей, які захищають з вами нас, захищають наше мирне життя. І потрібно завжди пам'ятати про це, що там на Сході патріоти бережуть всіх нас з вами, і дорослих, і малих. Я хочу щиро подякувати вам, шановні колеги, вам, шановні батьки, за допомогу, за розуміння, за те, що ми разом з вами робимо спільну працю. І я хочу сьогодні нагородити, вручити похвальні грамоти, листи, відзнаки учням нашої школи, які завершили навчання у цьому році з відмінними оцінками. І кожному з них вручається ось такий похвальний лист. Похвальний лист Міністерства освіти і науки України, виданий дирекцією нашої школи за високі досягнення у навчанні.
Доброго дня всім! Слава Ісусу Христу! Почесні отці Сергій та Руслан, шановний Олеже Тарасовичу, дорогі батьки, учні, запрошені. Ось підійшов до закінчення ще один навчальний рік, а з ним прийшло радісне і водночас хвилююче свято. Радісне тим, що наші дітки перехідних класів дочекалися літніх канікул, де зможуть досхочу поспати, відпочити, поніжитись на сонечку. Про що не можемо сказати про наших випускників, адже на них чекають здача З Н О, іспитів, навчання в інших учбових навчальних структурах і тому подібне.
Дорогі викладачі, дорогі вчителі, вітаючи вас святом сьогоднішнім, хочу насамперед подякувати за тепло, за тепло душі, за зерна правди, які сієте молоде покоління, за те, що вчите любити прекрасне, за те, що виводите наше покоління в світле майбуття. Дорогі діти, ось буквально день-два, і ви всі будете на канікулах. Звертаюся до вас з такою, з такою просьбою чи з проханням про те, щоб ви дотримувались правил поведінки на водоймищах, на дорогах. Тому що літо швиденько пройде, і ви всі засмаглі, наберете здоров'я, сили і прийдете сюди в ці просторі, свіжі, покрашені класи, де ми всі з радістю будемо чекати вас перший дзвоник. Бажаємо гарно відпочити, набратися енергії, сили для подальшого здобуття навчання, для подальшого, подальшого навчання. Дорогі одинадцятикласники, випускники нашої школи і дев'ятикласники, які будуть виходити з нас, з стін нашої школи. Насамперед, вітаю вас з цим святом останнього дзвоника, адже ви стали дорослими, ви отримаєте, незабаром отримаєте атестат зрілості, що підкреслює ваше повноцінне, ви вийдете в повноцінне життя. Бажаю вам досягнути успіхів як, як найкращих, здобути за фахом спеціальність. І пам'ятайте, де б вас доля не закинула, де б ви не були, завжди пам'ятайте про своїх батьків, які дали вам життя. Пам'ятайте про своїх викладачів, вчителів, першу вчительку, всіх вчителів, про своїх учнів і про ту стежину, яка безпосередньо вела вас кожного дня до школи. Всіх вітаю зі святом, щасти вам всім, всього найкращого, добру путь, випускники!
Одинадцятого класу Мостовій Ользі Іванівні.
Дорогі випускники, так же влаштовано в житті, що все хороше дуже швидко минає. Так і пролетіли ваші шкільні роки. І я вітаю вас з закінченням школи. Вірю, що шкільні роки назавжди залишаться у вашій пам'яті. Знаєте, в житті кожної людини є дві визначні дати. Перше – це коли вона народилась, а друге – коли вона зрозуміла, для чого вона покликана. І я вам хочу побажати словами Григорія Сковороди знайти свою сродну працю, знайти себе в цьому житті, реалізувати себе, Свій творчий потенціал, знайти свою професію і все здобути. Ви наша гордість, ваше життя має бути яскравим. Хай вас завжди супроводжує міцна шкільна дружба, хай допомагають вам у житті добрі поради ваших батьків, вчителів і наставників, які ще будуть на вашому життєвому шляху. Хай здійсняться всі ваші надії, всі ваші прагнення, все, що ви побажаєте. І пам'ятайте, ви у нас талановиті, сильні, красиві, неординарні, дуже гарні. Тому, я думаю, все в житті вийде. Ваш світлий розум і молодість гарантує вам і нам світле майбуття. Я бажаю нашим випускникам, щоб вони, здобуваючи мудрість, мали велике серце, яке буде вміщати і Христа, і ближнього. Тому хай Бог вас благословить, оберігає, усьому вам допомагає, у добру путь.